Вітаю в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації. Розпочинаємо брифінг заступника директора Департаменту цивільного захисту ХОВА Володимира Щитова. Тема: забезпечення сталого функціонування мережі пунктів незламності і пунктів обігріву у Харківської області. Пане Володимире, вам слово.
Доброго дня. На сьогодні, з огляду на постійні обстріли об'єктів критичної інфраструктури та збереження загроз енергетичної системи, пункти незламності залишаються вкрай актуальними і дуже потрібні як один із напрямків допомоги населенню. Так, станом на 17 лютого 2026 року на території Харківської області обліковується 843 пункти незламності, з яких працює 791. До відкриття перебувають 52 пункти незламності зі спроможністю до розгортання впродовж 2 годин з моменту виникнення надзвичайної ситуації. В цілому, в цілодобовому режимі постійно працює 216 пунктів незламності. 575 пунктів незламності працює визначеними режимами і графіками роботи. Слід зазначити, що серед працюючих пунктів незламності 30 362 пункти розгорнуті військовими адміністраціями всіх рівнів та органами місцевого самоврядування. 60 пунктів незламності підрозділами Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Харківській області, 17 пунктів на базі залізничних вокзалів і 352 на базі об'єктів ретейлу та відповідального бізнесу. Також у разі виникнення масштабної надзвичайної ситуації або блекауту в Харківській області передбачена можливість додаткового розгортання 354 пунктів обігріву, що дозволить забезпечити максимальну доступність допомоги для мешканців регіону. З початку року пункти незламності вже відвідали понад 62 тисячі мешканців області. Також на виконання вимог постанови Кабінету міністрів від 17 грудня 2022 року номер 14101 «Питання організації та функціонування пунктів незламності» зі змінами визначено 9 опорних пунктів незламності, а саме у місті Лозова 1 і 8 у місті Харкова, з можливістю тимчасового перебування людей, в тому числі маломобільних громадян та осіб з спеціальними потребами. На всіх пунктах незламності забезпечена можливість безкоштовно зігрітися, підзарядити гаджети та отримати базові послуги. Також актуальна інформація про розташування пунктів, графіки роботи, перелік доступних послуг постійно оновлюється в кабінеті Харківської ОВА у застосунку «Дія».
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був заступника директора Департаменту цивільного захисту ХОВА Володимир Щитов. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!